Друзі хондоводи та майбутні хондоводи, від серця, від хондовода продовжуємо рубрику «Марафон по Хонді». З вами Влад, як завжди, та команда ChargeSpy. У минулому відео я розповідав вам про грандіозну подію, яка чекає нас у цьому році, а саме запуск Honda e:NS2, e:NP2 та таємничий концепт під назвою EN-SUV. Обов'язково гляньте те вступне відео, я залишу підказку у кутку до цього відео, а також у описі. Це потрібно для того, щоб у вас зібралися усі пазли в одну гарну картину. Сьогоднішнє ж відео присвячено суто Honda e:NS2. Розглянемо ту інформацію, яка у нас є офіційно у доступі. Ну і намалюємо собі якусь зрозумілу картину, що це буде за електромобіль. Ну а я сподіваюся, що ви, коли побачили нове відео від ChargeSpy, пішли собі заварювати чайочок, як це роблю зараз я. Сьогодні я п'ю легендарний відомий китайський чай під назвою Дахунпао. Тож заварюйте собі чайок та починаємо. Нагадаю, що ще аж 17 листопада на автосалоні в Гуанчжоу дебютували дві моделі від Honda, а саме e:NS2 та e:NP2. e:NS2 у нас виготовляється спільно із виробництвом Dongfeng, а Honda e:NP2 спільно з GAC. Тоді це все було ще у вигляді концепту, обіцянок і тому інше. Але ж зараз ми подивимося на той концепт, який спочатку нам презентували у вигляді рендеру або ж картинки. Ось так виглядав прототип e:NS2. Ми бачимо, що він такий собі футуристичний, такий видно, начебто нарисований. Не схоже, що це буде справжній автомобіль. Все так дуже якось прямо аж стильно, аж ніяково. Потім на автосалоні нам показали, як буде виглядатиме e:NS2, і ми бачимо, що від тієї картинки не так вже відрізняється, я б сказав, взагалі не відрізняється. Але все ж таки напис під назвою e:NS2, що це прототип. Але ж ми бачимо, да, що прототип виглядає дуже футуристично, дуже гарно. Ну, якось не віриться, що саме такою буде Honda. Але в нас є офіційний тизер того, як буде виглядати Honda e:NS2. Цей тизер красується на офіційній сторінці Honda, а точніше ось цих моделей Honda e:NS2, e:NP2, Honda SUV та Honda GT. Все це серії EN. Ми цю сторінку розглядали минулого разу, сьогодні ми подивимося на неї більш детально. Ну а зараз, щоб максимально кайфанути, я пропоную переглянути ось цей тизер. Він довжиною всього лише 40 секунд, але, друзі, ну ви не зможете від нього відірватися.
Ну, знаєте, я його дивлюся вже не вперше, і все рівно я тільки що кайфанув від цього тизеру, ну наскільки ж вони це все бомбічно передали, ось цю атмосферу Хонди, те, як буде виглядати e:NS2, ну дуже класно, погодьтеся. Добре, зараз ми перейдемо до суті цього відео, а саме, що ж ми такого цікавого можемо дізнатися із тієї інформації, яку нам офіційно предоставили. Але для початку хочу вас запитати, от дивіться, ви знаєте, да, про назву цих Хонд як ENS та ENP. І от EN – це серія цих авто, так? А от що за приставка S та P або ж SUV? Саме про e:NS2 розповім, що це буква S розшифровується як Spirit, що в перекладі означає дух. І насправді тут у дизайні багато відсилок до крил, до польотів, якось ось так вони навіть самі про це пишуть. І таким чином ми зараз перейдемо якраз до розгляду дизайну. Ось ця офіційна сторінка. Якщо ми подивимося далі, то кажуть, що HONDA e:NS2 буде розроблена у такому собі новому жанрі електромобілів. І написано, що цей жанр об'єднує всі функції позашляховика та седана, враховуючи точне керування седаном і різноманітні сценарії водіння позашляховика. Ну, це те, що я й казав у минулому відео, що зараз тренд на те, щоб автомобілі, електромобілі були розміром, наче це великий SUV або ж паркетник, ну такий тільки збільшено, ну, позашляховик, давайте так вже казати, своїми іменами називати ці речі, позашляховик, але з управляємостю саме седана, з керованістю, тобто, щоб ти сів в позашляховик, а відчув відчуття седану. І ось це головна фішка, яку преслідують навіть у Хонді. Вони розробили, як ви бачите, також і дизайн такий, він начебто седан або хетчбек, ось зараз видно. Але ні, все ж таки більш на позашляховик схоже. Але вони гарантують, що відчуття буде як у седану. Як це зараз і прийнято, наприклад, BYD Song L або ж Zeekr X, наприклад, все, що вони там позиціонують як позашляховики. Хоча Zeekr X такий собі приклад, ну ви зрозуміли.
На наступній сторінці ми бачимо, що тут трішечки нам про дизайн розказують, да, що це буде логотип з підсвіткою спереду. У нас ось такі проникаючі фари, задні ліхтарі у формі якихось мисливських крил нам перекладає перекладач чомусь. Загалом концепція фар, що ззаду, що спереду, це начебто крила. Чому мисливські? Напевно, тому що це якась дичина, за якими мисливці полюються. Ну і загалом вони позиціонують це авто як футуристичне з футуристичним дизайном. Це ми і так бачимо та прекрасно розуміємо. Форма з гострими краями та гостра динамічна лінія дизайну, різка та пряма поясна лінія кузова хетчбека, тобто вони все ж таки придержуються концепту дизайну або ж форми кузова, начебто це хетчбек, але розміром позашляховика, 18-дюймові спортивні колеса та усе інше. Це що стосується зовнішньої частини. На жаль, що стосується внутрішньої частини, конкретно у випадку з e:NS2 нам нічого не показали, показали тільки ззовні, як буде вона виглядати. Але якщо звернути увагу на минулі версії, а саме e:NS1 та e:NP1, то вони по салону взагалі не відрізнялися. Можливо, володарі e:NP та e:NS знають якісь мікрофішки, в чому відрізняються, але концепт один і той же. Планшет посередині, ось так вертикально, панелька, шкіряне оздоблення спереду, ну якби воно все поєднується у одну таку спільну історію. І якщо так і буде у теперішніх моделях, а саме e:NS2 та e:NP2, то ми за фундамент можемо сміливо брати відео-тизер для e:NP2. Там показано салон, і щоб не дублювати цю інформацію двічі та підігріти вам інтерес, я пропоную розповісти про салон у наступному відео, присвячене e:NP2. І там вже розповім про салон з сторони як і e:NS2, так і e:NP2. Сподіваємося, що він буде однаковий, або ж навпаки, хтось сподівається, що він буде різний. Пишіть свої догадки у коментарях. Все ж таки вони не тільки зовнішні будуть розрізнювати e:NP2 та e:NS2, або ж і у салоні вони вирішать зробити велику різницю. І у будь-якому разі, коли з'явиться хоч якась інформація, хоч якийсь злив з приводу того, який буде салон у e:NS2 або ж e:NP2, ну e:NP2 ми вже побачимо у наступному відео. От з приводу e:NS2, якщо ми якийсь злив отримаємо, обов'язково одразу розповімо вам про це, і ви дізнаєтесь про це першими. На жаль, поки що це все, що відомо із офіційної інформації про e:NS2, але не журіться.
Є ще одна дуже вагома тема, яку, мені здається, потрібно розглянути, а саме варіанти приводу, які може мати Honda. Є ось така інформація, де нам розповідають, що буде дві різні архітектури. Архітектура F і архітектура W. Архітектура F буде мати передній привід, та архітектура W матиме повний та задній привід, тобто два варіанти. Із відомого ми точно знаємо, що архітектуру W матиме третя нова модель Honda, а саме EN SUV. Це зовсім нова електрична платформа і архітектура. З однієї сторони, здається, що вони перекриють одразу усі варіанти, і ту ж Honda ENS можна буде замовити у будь-якому варіанті приводу – передній, задній або ж повний. Але це ще поки що невідомо, тому що далеко не факт, що ENS і ENP дістанеться саме ця архітектура. А якщо ж вони будуть побудовані на архітектурі F, то тоді вони будуть тільки передньопривідними. Якось так. Що ж, друзі, я сподіваюся, що це відео хоч трішечки привідкрило для вас завісу того, яка ж буде Honda e:NS2. Я впевнений, що вже дуже скоро буде набагато більше інформації від китайських виробників, від самих Honda на офіційному сайті. Щось нам покажуть, розкажуть, або вийде якийсь злив інформації на якихось тестах Honda e:NS2. І ми, як тільки будемо отримувати якусь детальну інформацію, нову, ту, яку ви ще не чули, одразу будемо вам розповідати у нашому Honda марафоні по вівторкам або середам на каналі ChargeSpy. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ці відео, а також інші цікаві відео, адже в нас дещо грандіозне планується вже дуже скоро. Друзі, якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться. А якщо ви знаєте, що ваші друзі ще не підписані, обов'язково прямо зараз скиньте лінк на наш канал, тому що буквально через тиждень вас чекає щось просто розривне. Я вам обіцяю. Ну а на цьому все. Вже на наступному тижні я вам розповім подробиці про e:NP2. А у наступних відео ми будемо дізнаватися ще більше подробиць та цікаву інформацію про ці три Honda e:NS2, e:NP2 та EN-SUV. На цьому все. Всім бувайте!